Зберегти життя у разі небезпеки, навчитися азам самооборони іванофранківці можуть і на базі спортивного клубу «Кано». Ідея започаткувати такі заняття належить громадському діячеві Тарасу Винограднику. Розповідає, побачив таке у Львові. Тамтешня міська влада та об'єднання «Самопоміч» ініціювали для всіх бажаючих навчання самозахисту, надання першої медичної допомоги і поводження з вогнепальною зброєю.
Бачимо з вами, що держава перебуває в нелегкому становищі, складне становище. То саме відбувається з людським фактором. На вулицях по показниках зростає вулична злочинність. Людина має це передчувати і має якісь знайти можливості себе захистити. Для цього ми проводимо і реєструємо людей, і курси тих, хто хоче навчитись прийомам самозахисту.
Долучитися до таких курсів можуть всі охочі, незалежно від віку чи статі. Заняття самозахисту поєднують у собі складові трьох японських систем – дзюдо, айкідо і кендо. Найголовніше у них – це виховання спокою та рівноваги. Відтак, якщо ви попали у загрозливу ситуацію, варто намагатися виходити з неї через жарт, аби відволікти суперника.
Якщо нас хочуть знищити, то воно дуже скоро відбувається, або достають пістолет, бах, або навіть ми не знаємо, коли ножа, все. Коли достали і його показують демонстративно, це значить, що нас не збираються наказувати, нас хочуть трошки полякати. От якраз ці системи тоді дуже добре примінимі.
Актриса драмтеатру Любов Турчиняк східними єдиноборствами захоплюється 2 місяці. Ходити на заняття почала услід за своїм сином. Розповідає, кожен актор має досконало володіти своїм тілом. Також знання важливо опанувати задля вміння дати опір у небезпечній ситуації.
На даний момент для нашої держави, для нашого суспільства це надзвичайно велике має значення, велике покликання, тому що саме такі школи, такі клуби і можна захистити себе. А так як зараз у нас держава розпорошена, розтрощена і ржава.
Курси із надання першої медичної допомоги і володіння вогнепальною зброєю розпочнуться в Івано-Франківську вже цього тижня. Вони відбуватимуться на базі Товариства сприяння оборони України.